Вітаю на уроці української мови. На попередньому уроці ми з вами розпочали досліджувати типи текстів. Давайте зараз з вами пограємо в гру «Продовж речення» і згадаємо, які типи текстів ми дізналися. Текст, у якому про щось розповідається, називається розповідь. Текст, у якому щось описується, називається описом. Текст, у якому щось доводиться, називається міркуванням. Молодці! Сьогодні на уроці ми будемо вчитися продовжувати розрізняти типи текстів. Побуваємо в Київському музеї води, міському аквапарку та океанаріумі. Давайте зараз з вами розглянемо табличку, яку підготував для нас Гаджик. Гаджик пропонує нам порівняти будову двох типів текстів. Кожен текст складається з трьох частин. Ми з вами знаємо, що вони називаються зачин, основна частина і кінцівка. У такому типі тексту, як міркування, ці частинки називаються трішки інакше. Наприклад, зачин – це початок, у тексті міркування називається твердження. Тобто це якесь речення, якесь твердження, яке доводиться в основній частині. Приводяться різні факти цього твердження в основній частині. В кінцівці, у тексті міркування це висновок. Висновок з того, про що говорилося вище у твердженні та у доведенні. Отже, сьогодні ми з вами будемо створювати, писати, вчитись писати текст міркування. А зараз прочитай пораду друзів, визнач, до якого типу належить цей текст і поясни, чому. Поставте відео на паузу, прочитайте, будь ласка, першу частину, це ця частина. І тепер перейдіть до закінчення тексту. Прочитали? А тепер скажіть мені, будь ласка, до якого типу належить цей текст? Так, звичайно, цей текст належить до тексту міркування. Чому? Тому що в цьому тексті є твердження, а твердження тут таке, що радимо тобі побувати в Київському музеї води. Запитуєш, чому? І далі йде доведення, чому тобі потрібно побувати в Київському музеї води.
І в кінці є висновок. Музей змінить твоє попереднє уявлення про воду. Дійсно, це у нас з вами твердження, доведення і висновок. Це будова тексту міркування. А тепер подивіться, будь ласка, на малюнки. Поміркуйте, на якій світлині зображено океанаріум, а на якій аквапарк. На цій світлині що у нас з вами зображено? Звичайно, океанаріум. Океанаріум – це музей живої морської природи. А на цій світлині що зображено? Аквапарк. Аквапарк – це розважальний комплекс із басейнами, фонтанами і гірками на воді. Ми з вами зараз повинні прочитати текст міркування про океанаріум і записати самостійно доведення до тексту міркування про океанаріум. З нашого тексту ми з вами спишемо твердження, доведення напишемо своє і спишемо висновок. Отже, ми навчимося писати доведення в тексті міркування. Запишіть, будь ласка, текст міркування через тире. Доберіть заголовок до цього тексту, запишіть його. Пам'ятаємо, кожну частину тексту пишемо з абзацу. Ви запишіть, будь ласка, твердження. На цій світлині зображено океанаріум. Тепер з наступного абзацу запишіть доведення, чому потрібно відвідати океанаріум і що там можна побачити. Два-три речення. Складіть і запишіть самостійно. І запишіть висновок з третій абзац. В океанаріумі відвідувачі отримують задоволення від побаченої казки. Молодці! Отже, сьогодні на уроці ми з вами говорили про текст міркування. Текст міркування має свою будову. Воно має твердження, доведення та висновок. На цьому наш урок з української мови завершено. До нових зустрічей!